А що це нас ніхто не зустрічає? Одна кнопка тільки.
Хліб, соль. Привіт.
Привіт! Що там, яка мірка?
Нормально.
Тримай камеру. Короче, Сергеевна, только что такой стилец нашли. Стилец, ну, стульчик.
Ну, ну, де він?
Белый, белый. Дерев'яний, со спинкой. Прям для моей богини.
Да?
У багажнику вже. Сейчас будем с тобой в магазин ехать, я тобі покажу.
А чому будемо в магазин їхати нам?
Скажи, Назар, він білий і бордово.
Да, біленький.
Да?
Ну таке щось, да.
Класний.
Жаль, що один, но
Дуже шкода, що один, да.
Да? Так це ви обміняли на наше сміття на, на, на цей стульчик.
Да, да.
Да?
Фу, втомилась.
Да.
Важкувато носить, нельзя ж машини хоча б в прольот заїхати.
Угу.
То, короче, ну поносили, все, заїхали. Давай камеру, заїхали в этот. В Леруа. Подивились ціни на косилку. Секатор класний, телескопічні ручки.
Угу.
сто злотих, дев'яносто дев'ять злотих. <clears throat> Аня, ну це дуже хороша ціна. Це тисяча гривень, це ні о чому.
Я знаю.
Ну, вообще, то есть. Бо я, конечно, думав, що буде по п'ятдесят гривень все, розпродажа, знаєш, як.
сьогодні був
Як розпродажа по п'ятдесят, помниш раніше колись, хто помне, на ринок ідеш і товари по п'ятдесят копійок, да?
Надо купувати, потому що... Да, було таке, да.
Було. І оце ж я думав, і тут таке буде, а нема такого.
Ну я тобі так скажу, навесні буде дорожче.
Сьогодні був дуже класний день, і папа мене скаманув на бургер.
Да.
Що це значить?
Хаманув? Це ти по-польськи мовиш?
Е, об, е, ні.
Ні, це по-сленговськи.
Е, обманув.
Скаманув, скаманув.
А, ну я понял.
Папа сказав, що зараз підемо бургер купимо.
І що, не купив?
Ні.
А я, я ж, ми ж заходимо, а там в Леруа одні болгарки, нема бургерів.
Нема бургера, да?
Нема бургерів. А є пюрешка, ось мама готує, да?
Так, підожди, я вимішую, да.
Клас.
Фу, ми голодні.
Да, дуже.
Короче, я не знаю, яку фірму вибирати, чи Макіта, чи Bosch. Я так поняв, Bosch є для дому, є для професійної роботи.
Угу.
Ну, по кольору дивлюсь, що якщо косилку брати, то вона типа как професійна, то батарейка вже для болгарки для дому чи для шуруповерта для дому не підходить.
Угу.
А я хочу, щоб везде були одинакові батарейки, поняла?
А, я поняла.
Ну, то есть, вдруг яка сіла, сняв, туди одів.
Угу.
І це ж ціни ми дивилися на Bosch, то це без батарейок, це чисто тушки.
Який ти хитрий.
А, а батарейки, Аня, вони такі дорогі.
Ну, батарейку одну можеш.
Батарейка, косилка стоїть, к примеру, там чотириста, і батарейка так само хороша буде стоїть чотириста. Ти поняла?
Да.
Ну тобі это.
Поняла, поняла, поняла.
Розказали про Аміру, що соску не бере, смесь не бере, пюре і борщ їсть у нас.
Сейчас пюрешку буду кормить. Да.
Печеньки почала їсти. Вона ці дні не їла печенье, видно, от, ці палички кукурузні.
Фух.
А сьогодні вже їла.
Сейчас підемо консерви по акції купимо. Почем сейчас?
По два п'ятдесят.
В томаті оце с- не скумбрія, а як воно?
Е, макрела, це скумбрія.
Макрела.
Це скумбрія, да.
А, це є, да, да, да. То купимо. Так, потрішки то буває акція, то вибіжимо, то візьмемо собі щось. Чисто по акції.
Ні, Назар, підожди. Зараз пюрешку поїси, потім будеш.
То. А, якраз же ж заберемо. Этот, ми ж не забрали.
Ну.
Бо я вже знаю, що з тобою буде, бо я не розбираюсь в цих у таких боксах, як його посилку забрати.
Я хотіла, у мене є код. Він же ж мені на емейл прийшов код, а я кодом боюсь.
Ну.
Бо там треба щось вибирати, нажимати.
Ага.
Думаю, зараз як відкрию.
Блін, ну губки ну вообще, да, щось так.
Ну, дорогенькі, ну що ж ми зробимо?
Ну пройде, про- ну вони вже не такі воспалені, як були.
Вони не
Амірка.
І гнойників нема во рту, да?
такі, і ми немає. Ну, ні, вони є, ще, ну такі ще вже залишилися такі ва- вавочки, не гнойники.
Есть? Чуть-чуть, да. Ну, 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 ну. Ню-ню-ню-ню, моя девочка. Короче, в следующий раз.
І ми сходили в туалет, можете привітати.
О, клас.
Бо ми не ходили.
Да. Та вона їсти стала менше.
Вона ж, да, не їла, не пила теж.
Хтось писав теж в коментах, що ой, ми, нам це знак. Та стільки історій, я як почитав, е, ну дякую, що пишете, ребят.
Дякую, да.
Да.
Е, і це теж такий для нас період, він важкий. Ми знаємо, що ми пройдемо. Ми з кожн... з кожної дитини це було у нас.
Да.
Просто коли ти його проходиш, то воно депресняк такий, воно даває на мозги, і крики, і дитина не їсть, і плаче. Ти її витираєш рот і плачеш е, разом.
Да, і дивіться, яка ситуація. Т- Знаєте, якби ми просто забрали цю соску і все, да? А так воно в неї болить. Вона кричить від того, що вона не може її смоктати.
Да.
Да.
Вона її так всуне в рот, отак на бок, поняли?
Да.
І починає, да, і починає плакати, витягує.
Лишь бы во рту, щоб було.
І оце ніч, вона, представте, вона то, що болить, то,
Угу.
Да.
що болить, то, що не може смоктати соску, бо вона її привикла смоктати ночі.
Ну да, да.
І оце все разом, вже все, да.
Ну цю ночь уже вона вже даже вообще, слава Богу.
Я вже всі попрятала.
Тож вона і Аня дає їй питання, а вона плаче, отталкує. Таке чувство, що може їй больно і їсти. Чи ж ну борщик наминає вообще не слезинки.
З ложки їсть, да.
Вообще. Ну, то есть. Ну і слава Богу. У нас, правда, залишилось півтори банки цього питання, вона дорогуща капець.
Конечно.
Ну, це таке діло.
Настя сказала, що може хтось напише навіть е, тут. Якісь рецепти є з дитячим пи- цим, з дитячою сумішю.
Дітям чи папі?
Ну, якісь пекти там оладушки можна, може, якісь, я не знаю.
А, да.
Дітям і папі.
Не папі, ну.
Да.
Ой, позихульки, позихульки. То поїдемо в следующий раз на дачу вже вдвоєм стул отвезем, бо ми ж всі так не вліземо, якщо і стул, і коляску, то я стул. Ну, я тобі покажу його. Зараз поїмо та підемо в магазин.
Добре.
Привіт! Що ти, Маркух? Як діла?
Только проснулся.
Температури нема? А?
Не, нема. Только проснулся.
Только прокинувся, ну, ну молодець. Ну що? Ам-ам. Давай покажем, как Амира. Ам-ам.
Давай, давай.
Ням-ням, мама пюрешечку таку смачну зробила. Ай-яй-яй-яй-яй. М.
Красавець.
Бачиш, вона їсть, а питання все, не хоче.
Надо спробувати тепер їй чай дати, вона ж чаї не пила в нас.
Да, вона відказувалась від чаїв.
Може зараз.
Аня скільки разів заварювала.
Угу.
Кстати, може і кашу ту буде їсти, що дівчата присилали ото.
А чаї були дуже смачні, я пробував.
Вони і є, вони не були, вони є.
Вона і є. То ти просто
Ну дай.
Можна зробити ще раз.
попробував, Назар. Давай.
От, а мій з лимоном вчора і з імбирем вона пила з моєї
М.
О, нічого собі.
чашки. Угу.
М.
Все, Амірки переходний возраст.
Вона вже все, да, вже.
Переходний возраст.
Як і у Назара вже, воно соски понапухали вже. Скоро, блін, ету. Вже жінку йому треба буде якусь шукати. Да і втік сразу. Та у мене теж вони колись боліли, Назар. Це нормально, тут нема що стесняться. Ну, хай всі знають, що, що вже, вже можна з тобою отношения строить. Ти понял?
Ні, кажи. І ще скажи, я ніколи не женюсь.
Я ніколи не женюсь.
<laughs> Всі казали в дитинстві так.
М-м-м.
Так, підніми, будь ласка, це маленьке.
М-м, ням-ням.
Я не буду навіть.
<clears throat> Да?
Дай сміття.
Тобі подобається? Тобі подобається? Скажи, папа, менше балакай і більше давай. У мене аж руки трусяться, чуєш?
Маслай ложкою.
Ам? Оно, оно, як моя дівчинка кушала, кушала, да? М. Це ти щось багато їй так насипала.
Да що ти кажеш?
Да?
Небагато.
Не багато, ні?
Ну, може, трохи і залишиться.
Чуєш, та це Назар стільки не з'їсть.
Ні, ну вон, він, вона не з'їсть, ну може трошки залишиться, ну я ж думаю, хай лучше буде більше, чи менше.
На трошки.
Я доїм.
Сейчас купим Алия по акції там, да? Если осталось. Бо ми що не поїдемо по акції скуплятися, вже все розкуплять.
Якщо залишилось. Ага.
Ага.
Хоч не показую то відео нічого.
Один плюс один. Одну береш, друга безко...
На. Отак, отак моя девочка.
там, безкоштовно.
Ням-ням-ням.
Каже, піцу дайте мені і бургер.
Ой, да.
Угу.
О, я теж вже хочу. Давно ми не були в Макдональдсі.
Да, і не поїдемо.
Да.
Да.
Да, бо нам лайки не ставлять, коменти не пишуть, то і не поїдемо тепер і в Макдональдс. Нема за що.
Давайте, натапайте.
Тож ми лайки міняли хоч на чізбургери.
Приходимо в Макдональдс, тобі хватить, чи це перебор, да?
Хватит, конечно.
Хвата лайків.
Е, приходимо в Макдональдс і кажемо, так, ось у нас стільки лайків, дайте нам стільки ж...
Да. О, ти що, ти, ти що, Мірка?
Стільки ж чізбургерів, Тьома.
Ты что, я чуть сознание не потеряла.
Та вона теж вона перепугалась, мабуть.
Все.
Все, хорош, ты шо, Амира, ты батю, конечно, до инфаркта чуть не довела. Ухватила, ты бачиш? Да, кажем, давайте, у нас только вот это, то, и все. А уже не... Да, ну, ну.
Меняем лайки на, на эти, на бургеры.
Короче, если буде багато лайків, от под видео, я не знаю сколько.
Дві тисячі.
Нет. п'ять тисяч, якщо буде під цим блогом, п'ять тисяч лайків.
То що?
Ой-ой-ой.
Слушай, ну у нас по двадцять тисяч переглядів, п'ять тисяч це не так важко, щоб було.
Ну і що буде?
То я прям реально знімаю блог, як я йду, короче, в Макдональдс, реально прям цьому продавцу показую, що я блогер, що у мене п'ять тисяч лайків, і щоб він мені за ці лайки дав хоч бургер. І буду тупо попрошайничать бургер.
Та ну ти чо?
Отвечаю.
Тільки я не з тобою не піду.
Я теж.
А хто буде мене знімати? Я скажу, лайки міняєте на чизбургери.
Ну я теж.
Ну а чо ні?
Я пап, я не піду.
Ти не підеш? Ну давай, якщо десять тисяч лайків поставлять.
Добре.
Да? десять тисяч, десять.
Я.
Нам надо тоже планку поднимать. Всерьез, я прямо так приду и скажу. Я, кстати, знаю, що там хлопець є українець.
Якщо буде українець.
Слушай, ну у нас двадцять-двадцять п'ять тисяч переглядів. Я думаю, що десять тисяч лайків з двадцяти тисяч переглядів, це половина людей должна, хто подивились, поставити лайк.
Це отак. Да.
От якщо ставлять, ми їдемо тупо в Макдональдс і, і просто от, ну, от я просто до последнего топлю, ну, то есть, ну і все.
Давайте їсти, бо зараз холодне все буде.
Короче, оце от така макрела, бачите, в томаті, а це в олійці. Можемо п'ятдесят на п'ятдесят, якщо хочеш. Я люблю і ту, і ту, ні?
Ні, ні. Я думаю, може ми візьмемо цей на два, на два чека з тобою, бо максимум шість банок можна взяти.
Ну.
Ми можемо на дві, на дві аплікації.
По два злотих це по два тридцять.
два тридцять. Це двадцять три.
Давай, я тобі все оставлю, Ань. А, ну ладно, ти вже така жадна.
Та давай я тут.
Я дивлюсь, у- учепила ото з олією і не хоче ділитися.
Тьома! Та нічого його не все дивись, на.
От сюди, да, мені. От сюди.
Алійка, і ви, вип'єш, ні?
Не, не, я лучше отак. Ти що думала, я тобі томат отдам чи що? Олійку давай сюди. Якщо ти не будеш її пити, я вип'ю.
Та ні, не чуди. Воно дуже, дуже жирне.
Серйоз. А що, ти без хліба будеш їсти?
Тобі хліба дать?
Конечно. Все, друзі, всім смачного.
Це, це такий, такий тонкий намек, да?
<clears throat> Ну, що мені треба дати хліб, да?
А, до речі, банка, скільки тут грамів, я хотіла сказати?
М.
сто сімдесят.
Ну, кстати, ми таку макрелу в олії брали і робили мімозу, дуже смачна получалась. Бо ми не знайшли оце, як воно називається ото.
Сардіна чи що? Що? Так як у нас немає.
Сардіно, да. Да. То з макрели дуже класно виходить. М.
Хліб дать?
Да.
М. Слухайте, я навіть можу поїсти, а Міра мовчить, не кричить.
Хороше. Бачиш, я ж покормив.
Угу. А я цей.
Я ж спеціально покормив, щоб моя ж богиня моя, щоб поїла нормально. Сьогодні Паша, дровосек наш,
Угу.
відео сняв, як у нас во дворі дома, де квартира у нас, дерева обрізку робили.
Да?
І він робив же ж, каже, так, Тьома, у тебе во дворі зробив, все.
Да?
Ну, типа.
Все зроблено, да?
Угу. Передаємо тобі, Паш, привіт. Дякуємо, дякуємо. Пообрізали це ж вони там. А уюта чи від кого?
Угу.
Ой.
Бо там щось чи на газову трубу ветка давила, чи що, ну щось таке.
М.
М-м. Смакота.
Це я собі навалила.
Боже, яка смачна оця макрела в олії.
Нормально. Олії, да?
Да, дуже смачна, чесно.
Ну, там, по-моєму, в томаті.
Вона як масло. Ммм. Ммм.
Да.
Короче, сосед забори не доробив. І я так дивлюсь, вроде кусти не мішає, но вроде би і мішає. Но корінь на нашій території.
Та доробе. Доробе він. Він просто, ну, може, людина.
Да? Я вже переживаю, щоб він на половині не за... <laughs> Ну, такий гарний забор у мене буде. Ну, ну я сьогодні отам, Аня, зайшов у ті хащі.
Угу.
Там, якщо зробити обрізочку.
Там, і там порядок, бо там вже мусор.
Боже, там так, там вуркувати будемо. Отам ми Марійку і зробимо.
Конечно.
Всерйоз, там так хорошо буде. Но надо стол робити і лавку. І що я сьогодні зробив? З тої сторони обідрав оцей лінолеум, чим дом зашитий.
Ну,
Кусочок. Поняла оці?
Ну, ну.
Чим вони ото степлером пообшивали, оце лінолеум чи що воно таке? Там нормальний дом, цілі доски. Я думаю, вони, може, це обшили, щоб ночувати холодно, щоб не було, поняла? Но сам будинок там як у сусіда. Там бери, і вони ж ще...
Та лучше, може, снять його та просто зашліфувати та покрасить.
Та не зашліфувати, просто покрасить оце в коричневий колір нормально, бо вони отой лінолеум чимось непонятним там фарбували, такий бред, блін. А я надірвав, в одному місці надірвав, в другому. Воно ціле. Мені кажется, наоборот, від лінолеума воно ще й погніє. Ми ж не будемо там зимувати. Ну, коли-неколи там осінню, якщо буржуйка буде, чи весною, летом.
Ну да.
Летом в основному, якщо на ночевку, щоб ще й палатку там поставити. Бо воно як бомжатня. Якщо це снять, просто пофарбувати, навіть якщо десь якась згнила дошка, я її поміняю просто і все.
Угу. Можна.
І прям біля дач, прям біля дач. Може десь хвилин сім їзди. База, оце оптова база по дереву.
Да? Клас.
Прикинь. Ну так. Так що, мабуть, ми ото все зірвемо. Воно вид буде гарний, а то воно як ото якась, ну вообще, поняла, ну такий бред, блін.
Я дивлюсь, ти, ти трошки ожив, бо він так фукав на цю дачу, казав, фу.
А жив. Та не фукав, ну просто ну. Я не фукав.
Ні, ну я в тому плані, що казав, от в Україні у нас така, а тут це, що це за хіба дача?
Та тут у всіх таке. Тут у всіх таке. Просто в порядок привести і все.
Угу.
Короче, друзі, всім смачного.
Угу.
Давайте до відзення, до забачення. Їдемо зараз за рибою. І олією. Да.
Да, бо олії нема.
І ще ж это, деньги мені за стула даш. Я стул такий тобі хороший.
У мене нема денег.
Нема денег, та у мене теж нема. Ой-ой-ой-ой. Хто так робить, ребят? А ну напишіть. Бо я колись був в гостях, і одна дівчина оце вилила, прикиньте, рибу витягнула, оце вилила. Я чуть сознання не потеряв.
Ну, я так не їм.
Ти не їсиш?
М-м.
Бо я з'їдаю все там. М-м. А я так люблю. Ммм, макрелочка. Ммм, ти що?
Все.
Це ж жирочок, потом же ж зимой не холодно. Ти що, давай. Уа! Ну, томат ти так вимакуєш.
Да.
А оце так само вкусно, ну, смачне.
Ну, воно вкусне, но воно жирне, не хочу.
Ну, не дуже воно й жирне.
Ну да, в принципі.
М.
Не дуже.
М.
З яких це пор олія жирна, да?
Ну, тут не тільки олія, тут і риб'ї, риб'ячий сок, сок.
<laughs> Рибій що? А, хорошо. Ой, Тьома.
Аня, блин. Ти ж знаєш, що я жирне не люблю.
Ну да.
М-м-м. Куда? І зараз будеш оцею вилкою, потім собі вавки, щоб були во рту.
Показав мені Тьома стульчик.
Зацінила Сергіївна, зацінила.
Хороший. <laughs>
Стілець богиня буде.
Да.
Каже, снимай сразу оцю сидушку дома и постираем.
Угу.
И этот, то я сразу її знімаю. Да?
Да.
Та не, ну класний стул, реально.
Угу.
Да, ребят. Ось, ось, сняв я оцю штуку, диви, який каркас.
Ну, хороший.
Чуєш? Ну реально. Да?
Хороший, да.
Це ми прямо на дорогі, да, все?
Да, ні, це парковка.
Ні. Так, а тут ще ось щось є. А, регулировка, це ножки. Та ти що?
Ну там зверху тільки під, підбий трошки.
Кого?
Зверху, там ти рукою держишся.
А.
Ось вилізло. Ага.
То ерунда. Все. Ну, для дачи, я считаю, в этот, на верандочку, чуєш?
Угу.
Це ідеальний варіант. Цей стул, конечно, не знав, що у нього чотири жизни.
Ну да. <laughs>
І що він вообще б- безсмертний. Да?
Ага.
Все, буде нам служити ще. Довго.
Сейчас я тут подивлюсь, кстати, наконец-то, якась жидкость.
Себе показує.
Якась мені присилали жидкость, щоб е, цей во. е, Отак отстирувати. Мені треба трошки застирати і кресло дома, і диван.
А, пятна, пятна повиводить.
І я оце може, да, пятна, пятна, да, пятна вивести. Щас подивлюсь, сказали тут в цьому магазині. Ой.
Я спать хочу.
А?
Я не виспалася.
А я вже хочу на дачу. Я вже обрезку там роблю, серйозно.
<laughs> Да.
Обрізаю все, та в багажнику щось капнуло хочу. Ну-ка, випустив. Ну ту бочку представ, вона в ржавчині. Ржава. Я ду- думаю, даже, ну сложу я сиденье.
Угу.
Если даже через багажник її запхнуть. Вона десь теране потолочину білу, все, я не відстираю. Воно, я лучше поріжу тоді болгарка її і вивезу частково її якось.
Ну да.
Тут воно, блін, кожну капельку витираєш в цьому багажничку, блін. Ну. Щоб все було красиво.
Все, пішли.
Чуєш, Серега, Іспанія, Іспанії передаємо привіт, дякую за ключик такий для колеса. У мене ж навіть ключа не було, ребят.
<laughs>
Тепер у мене є і ключ, і все є.
Ти як з хрестом, чуєш?
Там зараз всі відьми хотів сказати.
<laughs> Хейтери.
Эти хейтери. Ну, є і хейтери, і відьма.
Можливо, да.
Де вона? Така чи не така?
Така.
Короче, друзі, ми вже в магазині. Да.
Ні, ось сьо, це селедка.
Да? Ну так селедка, смотрю. Це ж вона і була.
Нет, вот, філе з макрели, Тьом, ти читай, я тобі вже казала, да.
А, да, тут надо читать. Я понял, буду, буду учиться, Сергеевна.
<laughs>
Что, шесть штук на один чек, шесть штук на другий.
Да.
дванадцять банок, получается чотири сімдесят п'ять, а берем по два тридцять п'ять.
два тридцять п'ять.
Все, додому. Короче, купила э, помидорки тоже, получается. Почем були помідори?
Так по сімнадцять, а сьогодні по дев'ять за кілограм.
Да, то кілограмчик взяли, бо останнім часом помідори ми не беремо, бо ціна така. Закінчилась у нас кава. В той раз ми отаку, да, брали? Три зерна беремо, щоб не дуже пересмажене було. Там, виходить, скільки кіло?
Кіло.
А тут шара, ребят. Тут, як завжди, шара кіло сто і п'ятдесят два злотих, можна сказати. А там шістдесят, да?
Да, а там шістдесят.
І тут теж три зерна. І сьогодні у нас знижка теж, бачите, короче, булдишки отакі. Получается, були дванадцять сорок дев'ять, сьогодні розпродажа, ребят. Ну, не розпродажа, це акція. п'ятдесят відсотків знижка. Беремо, короче, чотири упаковки. Бо давно ми не запікали.
Ага.
Но я не можу теж пройти мимо. Сало привезли, ребят. Ну воно чисто для випічки. Чисто для випічки отакі шмати. О, як же ж хочеться домашнього сала, да?
Я не знаю, що взяти можеш ми? Аня проти, не хоче. Не хоче.
Значить, двадцять дев'ять ми взяли на два чека, щоб вже ж була акція.
Ну да, на макрелу.
Бо максимально можна взяти шість баночок, ми взяли на мене шість і на Тьому шість.
Ну все по совісті. Аня собі взяла, я взяв собі.
Да. <laughs> В мою кормушку не заглядать, якщо ж. У нас, у нас, до речі, окремі полочки, кладовки, да.
Е. Конечно, кон- навіть зубні щотки різні, різні.
Так, е, не збивайте мене.
Е.
Значить, двадцять вісім п'ятдесят, ну хай буде двадцять дев'ять. А, тут нема общої суми, тут було сто п'ятдесят три.
сто п'ятдесят три.
Е, двадцять дев'ять і сто п'ятдесят три, це буде сто вісімдесят два.
Ну.
От, сто вісімдесят два було б без знижки. Ми б заплатили за то все, що ми купили.
Ага.
А ми заплатили сто двадцять три.
І ще раз.
сто вісімдесят два, хай сто вісімдесят три і сто двадцять три. Е, шістдесят злотих ми з-, зекономили. шістдесят злотих. Ну, в середньому, я так, знаєте, не будеш там по копійки висчитувати.
Ну, ну так не завжди. Буває, ну супер.
Ну, ми, ну, дивіться, ми не планували сьогодні, в принципі, нічого покупати, у нас все якби є.
Просто приложення побачили і все.
Ми побачили акція, поклали, ну,
Акція на м'ясо.
п'ятдесят відсотків знижка.
Акція на макрелу. І е, помідори сьогодні.
Банани.
Ну, ц- таких цін на помідори останнім часом ну, нема. Ну, то есть. І зараз ще поїдемо в Бєдронку, получается олія один плюс один.
Да. А олії у нас нема вже.
І, т- а, а нельзя на два чека, у мене нема приложення.
Та зачем? Хватить. Е, банани, бо вообще так, банани тут стоять, е, з-, коштують сім злотих. От завжди сім злотих.
Угу.
Коли акція буває, ось, ось зараз ми купили по три злотих за кілограм.
Да, це дуже класна ціна.
Це хо-, х-, х-, і, і хлопці, і Аміра всі їдять.
І хлопці, і хлопці, і хлопці, і хлопці.
І хлопці, і Аміра всі їдять добре банани.
Ну. Короче, ладно, друзі, ми поїхали, все, вже включимося, я не знаю де і коли.
Ой, да, як виспимося, як виспимося, так і включимося.
Чуєш, та ти задовбала, блин.
<laughs> Та я не можу виспатися.
Ой, ладно.